5, 4, 3, 2, 1, старт!
Всім бажаємо удачі, гарних змагань. Всім бажаємо удачі, гарних змагань. Бажаємо фінішувати.
У Ворохті розпочалися всеукраїнські змагання з пішого мандрівництва "Стежками героїв". 524 учасники зі всієї країни у складі понад 100 команд долатимуть пішки гірські маршрути на дистанціях 25, 60, 80 та 120 кілометрів, розповідає співорганізаторка змагань Марія Гап'юк.
І оскільки травень місяць є місяцем героїв, це було рішення 1941 року Організації українських націоналістів, діаспора плекала цю традицію, і ми теж продовжуємо її. Це тяглість поколінь, тому що і січові стрільці, і повстанці, і далі дисиденти, і українці, які зараз боронять нашу незалежність, то фактично є люди такої продовженої генерації тих, кому не байдуже.
За словами Марії Гап'юк, стежки героїв долають учасники від 12 років, також змагаються сім'ями.
Я приєднався до львівських пластунів, сам не пластую вже, але приєднався до львівських пластунів, і щоб подолати гори. Ми хто звідки, хтось з Києва, хтось зі Львова, я з Рівного. Ми погуляємо, але я думаю, візьмемо максимально багато точок, погуляємо, добре проведемо час.
Щасливо.
Дякую. Щасливо.
Карта
Легенда карти, маршрут.
І приблизні точки, де ми маємо сфоткатися. Є великі очікування.
Очікування великі, але віримо в краще.
Що ми все буде добре, ми не поламаємося і дійдемо до фінішу.
Кожна команда змагається за першість на своїй дистанції, розповідає Марія Гап'юк. На картах, які є в учасників, промарковані точки з легендами. Прийшовши на локацію, команда повинна сфотографуватися для підтвердження.
Ми обираємо на місцевості, на якій попередні роки стежки не відбувалися, локації, які мають прив'язку до нашої історичної пам'яті. Це можуть бути могили загиблих повстанців, місця криївок УПА, місця пам'ятних хрестів, можуть бути якісь просто цінні природні, археологічні, якісь пам'ятки, якщо вони десь зазначені на терені місцевості, цікаві краєзнавчі об'єкти.
Багато велика команд.
Команда імені Беара Грілса. Ми з різних міст, але приїхали з Києва. Класно, кайфово, ми заряджені, йдемо. Поки тільки палку не по коліну.
Друге місце, старт.
Я займався пішохідним туризмом ще в школі.
Можу я стати вже?
Ага.
Тобто це стандартні паралельки, ну типу, вони мають бути через річку, через яр. Але тут все дуже просто, тому що тут немає самонаведення, ніхто через річку не бреде. Саме класне те, що вони зробили, ну саме реально, типу річка, тобто ми бачимо це все.
Команди можуть рухатися маршрутами до 21:00, опісля відпочинок. Новий старт з 6:00. Триватимуть змагання "Стежками героїв" до 21:00 13 травня. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.